Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма, і сьогодні я представлю вам захоплюючі новинки від бренду ATIS, компанія, яка відома якісними і доступними рішеннями для контролю доступу. Почнемо з елегантної врізної кнопки ATIS Exit-PM, яка поєднує в собі простоту використання та надійність. Серія Exit-PM представлена у двох кольорових рішеннях – сірому та білому. Особливістю цих моделей є ультратонкий корпус у вигляді вимикача. Він гармонійно вписується в сучасні інтер'єри із мінімалістичним дизайном. Переваги: механічне натискання з плавним ходом, врізний монтаж, сухі контакти КОНОНЦ, повна сумісність з будь-яким контролером. Після пандемії, особливо в громадських місцях та лікарнях, перевага надається безконтактним кнопкам виходу. Вони забезпечують гігієнічне керування доступом без необхідності торкання рукою. Це значно знижує ризик передачі бактерій. Дистанція спрацювання налаштовується від 5 до 20 см. Також передбачене регулювання часу відновлення від 1 до 30 секунд. Це дозволяє адаптувати пристрій під різні умови експлуатації. Світлова індикація чітко відображає стан. Очікування синій і стан відчинено зелений. Для роботи безконтактна кнопка потребує постійного живлення. Більшість працює в діапазоні 12-24 вольти. Завдяки триконтактному реле такі кнопки працюватимуть з будь-яким контролером і будь-яким електричним замком. У випадку, коли керування замком відбувається напряму без контролера і струм споживання замка перевищує 1 А, радимо використовувати додаткове реле, наприклад, BS1. Асортимент безконтактних кнопок нещодавно поповнили такі моделі, як Exit-610 та Exit-620 з мінімалістичним дизайном і поєднанням металу і пластику. Так само і Exit-K7 та Exit-K8 в оригінальному виконанні мають вище згаданий функціонал. Вони відрізняються зовнішнім виглядом, і я впевнений, кожна з них знайде своє місце біля виходу. Exit-K7, наприклад, зможе перекрити отвори від попередньої кнопки. Усі вони розраховані на накладний монтаж та експлуатацію всередині приміщень. Окремо відзначу кнопку Exit-K6WS. Її плата залита компаундом, захищена від вологи та пилу, витримує мороз до мінус 20 і спеку до плюс 55 градусів за Цельсієм. Такі характеристики в поєднанні з вузьким корпусом дозволяють встановити кнопку Exit-K6WS на профільну трубу хвіртки на вулиці. Якщо продовжувати тему хвіртки, то для захисту дротів від пошкоджень і деформацій рекомендую встановити компактний універсальний гнучкий перехід ATIS AT101, виготовлений з нержавіючої сталі і має внутрішній діаметр 7 мм.
Завершує наш огляд кодова клавіатура ATIS AK-604W. Це компактна і водночас потужна кодова клавіатура зі зчитувачем карт, яка поєднує в собі одразу декілька режимів роботи. Автономний режим. Використовуйте її без зовнішніх контролерів, просто вводіть пін-код або підносіть RFID-карту. Двері відкриються. Режим зчитувача. Пристрій працює як звичайний RFID-зчитувач, передаючи дані на сторонній контролер через інтерфейси Wiegand 26 або 34. ATIS AK-604W підтримує до 2000 користувачів. Доступ до приміщення можливий за карткою або персональним кодом. Для підвищення безпеки можна налаштувати доступ за карткою і персональним кодом одночасно. Зручно керувати доступом користувачів, додавати або видаляти їх можна прямо з клавіатури. Ще один варіант доступу за допомогою публічного коду на 4 цифри. До переваг додамо універсальне живлення 12-24 вольти, приємне підсвічування клавіш, металевий корпус. Плата захищена від вологи та пилу, працює в широкому температурному діапазоні. ATIS AK-604W буде працювати і на вулиці. Клавіатура встановлюється на вході, а на виході під'єднайте одну з вище згаданих кнопок ATIS. Ще більше сучасних рішень для безпеки ви знайдете на нашому сайті Bezpeka-SHOP.com. Посилання в описі під відео. Дякуємо за перегляди, натискайте «Подобається», підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.